Сьогодні поспілкуємося з вами про оцінку soft skills. Як дізнатися, чи є у вашого кандидата на вакантну посаду необхідні особисті якості, що необхідні йому для виконання його функцій? Наприклад, чи має ваш продавець навики продаж та клієнтоорієнтованість? Чи має ваш комерційний директор навики переконання та аргументації, а також навики планування та контролю, управління проектом? Чи має ваш HR-менеджер розвинутий емоційний інтелект та аналітичне мислення, щоб розуміти справжні мотиви кандидатів та працівників і підбирати тих, чиї мотиви та інтереси співпадають із мотивами та інтересами компанії? Як виявити, чи має потенційний працівник або діючий працівник необхідні якості? Наступне питання: як виявити, наскільки розвинуті ці якості, якщо вже вдалося встановити, що вони присутні? Діагностика наявності особистих якостей та поведінкових реакцій – це діагностика soft skills. Створена мною система діагностики soft skills дозволяє точно і швидко діагностувати сотні кандидатів або діючих працівників одночасно та мати можливість вибирати саме тих кандидатів, які можуть краще справитися із завданнями, які стоять перед ними. А також розуміти, якому працівнику слід доручити ту чи іншу роботу, кому під силу особливі виклики, а хто буде чудовим виконавцем. Хто буде кращим із кращих на кожній із посад на вашому підприємстві. Це буде запорукою того, що ви найматимете не просто хороших працівників, а кращих із кращих. Конкретно для вас, конкретно в цей час і в цьому місці. А з вами була я, Леся Попадинець, HR-експерт, автор системи діагностики soft skills та навчальних програм для HR. До наступних зустрічей!